Знайомтесь, сорт хурми Ромова. Подивимось на ваги. Бачите, дванадцять, скаче тринадцять грамів. Така ось малюля. Але смак, смак не перевершений. Ось беру, пробую. Терпкості жодної. Смак сто процентів, якщо можна так оприділити. Кісточок, правда, нема, без запилення. Але смак дуже і дуже чудовий. Ось дві штучки положив на ваги тридцять один грам. Дуже чудесний, гарний смак. І дарма, що вона така маленька, але смаком вона бере все. Нагадує смак Нікітської бордової і навіть іще краще. Так що ось такі є сорти у нас в Україні.